Алілуя, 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 алілуя. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Алілуя. Умничка, дуже гарно. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю, невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто з вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати і проповідувати в їхніх містах. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, затримуючись над цим Божим Словом, пару хвилиночок подумаємо, що би ми мали зрозуміти з цієї Євангелії, яку Ісус на сьогоднішній день дає нам від святого Матея. Це є 10 розділ, читаємо в 15-й тиждень, в понеділок. І сьогодні є таких якби дві теми цього Євангелія. Перша з них: Ісус показує свою таку ревну любов, навіть би можна було по-людськи сказати, таку любов, яка завідує, яка ревнує, яка по-людськи дивлячись могла би бути самолюбною, але вона не є егоїстична, вона любов, яка домагається правди. Ісус каже, навіть якщо батька, матір, сестру, брата хтось більше любить або навіть душу свою <clears throat> за мене, то мене недостойний. І трошки навіть дивно так, коли Господь Бог, який дає нам 10 Божих заповідей, і каже, шануй батька і матір свою. І сьогодні каже, хто буде більше любити, той мене недостойний. І, чесно кажучи, напевно, вам не треба про це багато говорити, ви знаєте, як я, наприклад, люблю маму свою. І для мене ця Євангелія то трошки так, знаєте, під корінь йде, або по шапці дає, як в нас в селі кажуть. Я дуже люблю свою матір, але правда є така, що не можу її ставити більше над Бога. Так? Бог на першому місці. Батьки зараз після Бога. Але зараз після Бога, так? Тому що коли ми маємо дві таблиці, 10 заповідей Божих, ми собі можемо так уявити, може хтось бачив Біблію в рисунках, в малюнках, то коли представляється в Біблії вихід Ізраїля, жидівського народу, євреїв з Єгипту до обіцяної землі, є намальований Мойсей, який сходить з гори і тримає дві камінних таблиці. Так, і вони не є так, як, наприклад, книжка, тільки подібне, але верх такий заокруглений, можна сказати, як наші двері, через які ми входимо до костьола, ось такого формату таблиці, да? Вони такі заокруглені, і він тримає дві цих таблиці. І на одній є 3 Божих заповіді, на другій 7 Божих заповідей. І на першій таблиці написано на початку: немає іншого Бога, є тільки один Бог, йому треба віддавати честь, пошану.
Немає іншого божка, ідола. А на цій другій таблиці перша з цих заповідей, тобто четверта по рахунку, можна сказати такими іншими словами, написано: немає іншого тата, іншої мами. Так, є одна мама, один батько, і їм належна є пошана. Так, і це є дуже важливо. І якщо Бог так дбає про батька і матір, якщо Ісус Христос, вибираючи собі матір на землі, коли мав народитись, Бог посилає ангела Гавриїла в такий делікатний спосіб, щоб не було, що Бог прийшов і каже: Марія, я є Бог, я хочу, щоб ти була моєю матір'ю, погоджуйся, немає іншого виходу і так далі. Він це робить делікатно через ангела. І якщо він собі вибирає матір і є послушний їй, написано в Біблії, наприклад, 12 років йому було, залишився в храмі, його шукали Йосип і Марія. А він пішов і був їм послушний, пішов додому, до Назарета. То якщо Бог є послушний матері, простій людині, то як цей Бог може сказати, що не треба любити матір? Очевидно, треба любити батька, маму, але не більше Бога, так? Не більше Бога. Я пам'ятаю з дитинства такий, скажімо, епізод, коли ми поверталися там від родичів, і хтось там розказував, як то люди старші збираються, говорять, там розмовляють, хтось там як за якісь похорони говорив, що там повмирали рідні. І я колись так запитав, власне, маму, а як це так, що люди вмирають, ми до них привикаємо, а вони відходять з цього світу. І коли ми проходили біля костьолу, йшли вже на автобус, щоб їхати додому, мама так зупинилась зі мною біля костьолу, це було в Городку, пригорнула мене і каже, що би в житті не було, ти завжди маєш вернутися до Бога. І так мені на костьол показала, так? Тобто навіть костьол важніший за сім'ю, за батьків, за рідних, тому що костьол єднає нас всіх, він нас так зесполює в одно, робить спільноту Божу. І тому Ісус каже, раніше Бог, а потім все буде на своєму місці. Все буде на своєму місці. І тому це пояснення, що хто не бере Христа, а йде за мною, недостойний мене. Так? Цей хрест – це є благословення, це теж є страждання, терпіння, непорозуміння різні, але їх треба взяти і йти за Ісусом. І пізніше Ісус каже про нагороду, друга частина Євангелії. І що цікаво, якщо ми, кохані, слухали так уважно, то написано, хто мене приймає, то мою нагороду отримає, тобто приймає Отця Небесного. Хто приймає пророка, Отримає нагороду пророка. І так можемо далі сказати, тут нема так написано, але щоб ми зрозуміли, хто приймає лікаря, отримає нагороду лікаря. Хто приймає вчителя, отримає нагороду вчителя. Хто приймає сусіда, отримає нагороду сусіда. І так далі, і так далі. І написано, хто напоїть шклянкою, стаканчиком, чашкою холодної води учня, і вже не написано, що отримає нагороду учня. А хотілося б, щоб так далі було написано. Так, хто приймає ксьондза, отримає нагороду ксьондза, допустимо. А тут написано все це, як ми читаємо, але хто дасть цю чашку води учневі тільки для того, що він є учень, і написано, не втратить своєї нагороди. Тобто ця нагорода Божа, вона ще якась пояснювальна. Нагорода там сусіда, знайомого, родича, вчителя, лікаря, ксьондза і так далі. Але нагорода учня Ісуса Христа, її тяжко пояснити. Навіть Ісус не знає, як нам правильно це сказати, ну не знає, знає, але ми би цього, може, не зрозуміли. І Він просто каже, не втратить своєї нагороди. Тобто вона така велика, що навіть немає як про неї розказати. Просто не втратить. Так? Яка велика нагорода з любов'ю дати комусь стаканчик земної води. З любов'ю, не з примусу, але з добрим серцем. І тому сьогодні ми теж будемо цими свідками Божої любові і навіть в службі Божій побачимо, як буде освячення дарів, і ксьондз буде молитися над гостею, тобто над причастям і над вином, і в це вино трошечки водички доляє, міністрант подасть ампулку з водою, і в цю чашу ксьондз вливає воду, і ми цю воду даємо Ісусу. Ми не маємо що дати, що б ми не дали, які багатства, гроші, не знаю, що би там ще, ми не зможемо Богові нічого такого подарувати. Даємо цих пару крапель води. І це є знак того, що ми приносимо все, що можливе, хоча воно не може перевищити Божих подарків, подарунків. Але ми хоча цю воду даємо Ісусові. І з другої сторони, ця вода, вона також є доказом того, що Бог нам дає життя, що ми, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, будемо приймати це причастя з водою. Там буде краплинка води. І це є той момент, де Господь орошує нас Духом Святим, бо вода – це теж символ Святого Духа. І ми будемо теж від Бога отримувати цю воду.
І за цю воду не знаємо, як винагородити Богові, так? Тому що це є велика Божа благодать. Так би ця Євангелія сьогодні могла бути пояснена для нас, тому просимо, щоб добрий Бог благословив нас сьогодні в цьому розумінні і щоб ми, виконуючи Божу волю, насправді не втратили нагороди учня, але отримали її в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!